Як Сполучені Штати Америки отримали геополітичний та навіть економічний удар по яйцям? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу обговорити такі собі приховані уроки, ну, які нам дає оцей страшний для політиків всіх країн предмет. Цей страшний предмет, який називається куряче яйце. Раніше, ну, дуже страшно перелякалася влада в Україні цього страшного предмету, коли виявилося, що представники зеленої антиукраїнської команди закуповували для Збройних сил України яйця по сімнадцять гривень. Цей удар по яйцям Зеленський і його команда витримали, навіть Резніков не пішов у відставку, а заступник Резнікова, який закуповував яйця по сімнадцять, точніше як закуповував, підписав угоду про закупівлю, але закупити не встиг, тому що розгорівся скандал. Так от, цей заступник Резнікова нікуди не подівся, не переживайте, доля його оберігає, і він зараз займається закупівлею дронів для Збройних сил України в Держспецзв'язку. Освоює більше мільярда доларів в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, тут закупівля яєць, тут закупівля дронів, ну, в принципі, це ж і те, і те близьке, ну, і то, і то закупівля, так що логіку можна зрозуміти. Але зараз я буду говорити про страшну роль яєць в геополітиці та економіці, коли ми говоримо про Сполучені Штати Америки. В Сполучених Штатах Америки зараз а, дуже сильно виросла ціна на яйця. Зараз яйця в США коштують п'ять доларів дев'яносто центів за дванадцять штук, за дюжину. Вони там традиційно продаються по дванадцять штук. Ну і тепер фактично ціна одного яйця в Сполучених Штатах Америки, якщо робити перерахунок на гривні, складає близько двадцять гривень. При цьому в кінці січня яйця, дюжина яєць коштувала чотири дев'яносто п'ять або навіть чотири дев'яносто. Тобто фактично за півтора місяця відбулося подорожчання на один долар. Подорожчання дуже відчутне, це достатньо традиційний продукт для багатьох сімей, зокрема в Сполучених Штатах Америки. Ну і в принципі весь світ його, особливо білий світ, білі люди, вони традиційно яйця вживають. І це дуже відчутно. Впродовж останніх років, до речі, це така цікава деталь, а вартість дюжини яєць в Сполучених Штатах Америки, попри майже рекордну інфляцію при Байдені, все рівно вартість дюжини яєць коливалася в районі двох доларів. двох доларів за дванадцять яєць. Чому я на цьому хочу заакцентувати увагу? Тому що Україна, традиційна сільськогосподарська країна, скільки ми платили за яйця? В Сполучених Штатах Америки нижнім економічним сегментом суспільства вважається той, де прибуток на родину на рік складає там менше двадцяти, по-моєму, двадцяти з лишнім тисяч доларів. Це нижня чверть, так би мовити.
І вони купували продукти харчування, зокрема яйця, про які ми говоримо, дешевше, ніж ми їх закуповували. Поясніть це з точки зору економіки, з точки зору вільного ринку, з точки зору виробництва, отих всіх популярних тез, які нам пояснюють. А ніяк ти це не поясниш, тому що все викривлено, вільного ринку не існує. А з допомогою дотацій великим підприємствам, аграрним олігархам-латифундистам, які володіють сотнями тисяч гектарів, вбилося вітчизняне виробництво курятини. Селяни не хочуть тримати курей, тому що куряче м'ясо, ну, дешевше купити. А чому дешевше купити? А тому що величезні багатомільярдні дотації великим виробникам. І плювати, що ця курятина там якихось великих виробників, вона обколота наркотиками, гормонами росту і так далі, має зовсім іншу харчову цінність, не настільки корисна. Ну, насправді, якщо порівняти просто зварений бульйон з домашньої курки і зі звичайної курки, ну, то навіть смакові якості повністю відрізняються. Але повернемось до яєць. Страшний предмет для політиків. От немає яєць в політиків теперішніх на, на геополітичному рівні. Ну, навіть глянути на питання війни в Україні. Сполучені Штати Америки – це ж гарант нашої безпеки? Так? Так. Гарант нашої безпеки. В дві тисячі десятому році, коли Янукович передавав останні порції збагаченого урану чи плутонію, які були в Україні, останні порції, відповідно до нашого ядерного роззброєння, то Обама наголосив на тому, що якби є гарантії безпеки, все буде дотримано, все буде добре, Вітя, давай не бійся. Якось так. Потім відбувалася анексія Криму, підпал війни на Донбасі. І що там з гарантом? Велика Британія, до речі, Турчинова запитала, запускаємо Будапештський меморандум чи ні, в квітні дві тисячі чотирнадцятого року. А медіа всі писали, що якби позиція Обами, через, передана через віце-президента Байдена, полягала в тому, що ні-ні-ні, супротив в Криму не чинити і так далі. Я в це не дуже вірю, тому що цим в такий спосіб виправдовувалась, але виправдовувалась наша влада, яка, ну, Турчинов, після того Порошенко, щоб, типу, перекласти відповідальність на західних союзників, тому що закони і Конституцію все рівно треба виконувати. Але мова не про те. Мова про те, що з точки зору міжнародного права США, як геополітичний лідер, як гарант безпеки України, мали б показати яйця, те, що кажуть. Ну, надати нам допомогу, допомогти нам відстояти свій суверенітет і так далі. Ми ж стали розмінною монетою в геополітичних торгах. Що відбувалося далі напередодні повномасштабного вторгнення? США, як геополітичний лідер, як гарант нашої безпеки, попереджав Зеленського півроку про те, що буде напад. Зеленський не готувався. І напередодні нападу США вивезли своє дипломатичне представництво з України.
Насправді це така величезна ганьба. Це показник того, наскільки цинічною, парази... паразитично-фарисейською є міжнародна політика. Гарант безпеки, держава номер один в світі, із держави, якій вона мала гарантувати безпеку, вивозить своє дипломатичне представництво напередодні війни. Але, ну, ви уявляєте, наскільки широко проблема яєць показує і політику, і економіку. Але тепер давайте ближче до економіки. Це дійсно такі яскраві приклади. Насправді, я коли багато каламбурів в голові народжується, я вже, це не перший дубль, з якого я знімаю це відео, тому що просто ставало смішно з деяких речей. Але от ніби такий простий предмет, <laughs> а як багато символізму. Але вертаємось до економіки. Сполучені Штати Америки. Все рівно держава номер один в світі, економіка номер один в світі, армія номер один в світі. Має золотовалютний запас, має готівковий запас, хоча, знову ж таки, Федеральна резервна система, приватна структура, але великий готівковий запас. Зараз вже має запас крипти. Ну, все якби є, а яєць немає. Яєць недостатньо. Через там якісь епідемії, через те, що там тридцять мільйонів курей несучок було знищено, там, чи вони померли, здохли там від хвороб, там ще щось. От яєць немає. До чого я веду? До того, що є е, певні речі, коли ти маєш мільярди, але не маєш доступу до чистої води, якісного здорового харчування. Твій життєвий простір дуже сильно обмежений, тому що тут все прихватизували, тут забрали, тут завод стоїть, тут земля, тут ліс в приватній власності, тут ще щось, тут ще щось, тут ще щось. Ти маєш сто біткоїнів, але не маєш їжі, води, чистого повітря. Того, що необхідно людині для забезпечення свого життя. Це та ситуація, до якої ми впевнено йдемо. В своїй доповіді Римський клуб ще в, дві тисячі, в кінці дві тисячі сімнадцятого року, доповідь називається «Капіталізм камон», ну і там довга така назва, він написав, що нас чекає боротьба за ресурси. Фактично ця боротьба вже зараз йде. Причому, коли ми говоримо про економіку, то в рамках економіки ми вже давним-давно маємо вироджену економіку, коли гроші в деяких сенсах є отруєними. Коли загальна грошова маса, якщо ми візьмемо і готівку, і віртуальні там гроші, оці нолики і одинички, які в електронній системі бігають, якщо ми візьмемо цінні фінансові папери, похідні фінансові папери і так далі, ще років десять тому вже була інформація про те, що загальна, загальний обсяг Еквівалент в доларах оцієї всієї грошової маси, реальної, віртуальної, вже в десять разів перевищував реальну кількість там всіх товарів, всіх ресурсів і так далі, які в нас є на планеті. За ті... Зараз таку статистику вже не знайдеш, тому що, зрештою, тоді ще навіть цифрової валюти не було, зараз її появою взагалі ще багато чого змінилось, багато чого додалося. Але до чого я веду? До того, що йде боротьба за ресурси. Для того, щоб народ вижив, що народу потрібно? Середовище життя, можливість забезпечити себе їжею, виростити їжу на своїй землі, вода, чиста вода в великій кількості. Її бракує людству вже зараз, навіть західним державам, розвинутим західним державам бракує. Свіже повітря, наскільки зараз погіршилася екологія. За останні кілька років під час повномасштабної війни, наскільки в Києві погане повітря. Взагалі, оці, наскільки популярні стали сайти, які показують якість повітря в тих чи інших містах, регіонах і так далі. Безпека. Ну, зрештою, продовольча безпека – це також частина безпеки. Можливість отримання якісної освіти, якісної медицини, для того, щоб вести нормальний спосіб життя, можливість працювати і заробляти, реалізовувати себе, в тому числі і через заробіток, і так далі, і так далі. Це все стає неможливим за умови, якщо ми втрачаємо економічний базис. Наша земля, наші надра, наші води, в тому числі мінеральні води. А в Україні, до речі, одні з найбільших в світі покладів мінеральних вод, значна частина з яких взагалі не розробляється в Карпатах. Але це величезні поклади, це величезна цінність. Газ, нафта, та все в нас є. Тільки в нас зараз його політико-економічними методами виривають. І в якийсь момент часу можуть бути гроші, але вже не буде доступу до нормального харчування. В великих містах, до прикладу, в Києві, величезна кількість людей не має доступу до якісного харчування, до тих же ж домашніх яєць, які відрізняються від магазинних, суттєво відрізняються, до домашньої курятини, домашнього сала і так далі. Немає і через відсутність тих продуктів, і через нестачу грошей, насправді, для того, щоб їх купити. Хоча, в принципі, з точки зору того, як би могла бути побудована квітуча українська держава, як вища форма організації українського народу, все могло би бути інакше. Задумайтесь, куди нас ведуть. Якщо ми не вчепимось всіма можливими руками, ногами, всіма можливими кінцівками в нашу святу українську землю, яку подарував нам Творець і яку своєю кров'ю вибороли наші предки, виборюють зараз українські воїни, якщо ми дамо вкрасти нашу землю політико-економічними методами, вкрасти разом з надрами, разом з водою і так далі, то що буде чекати на наш народ через десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят років? Ви розумієте, що ця демографічна катастрофа, в тому числі, яка в нас зараз є найбільша в світі, між іншим, що вона має свої причини. І серед тих причин не тільки повномасштабна війна. А до повномасштабної війни що в нас було? На найбагатших землях Європи ми і до повномасштабної війни втратили скільки? п'ятнадцять-шістнадцять мільйонів людей. Це ж страшні цифри. Надзвичайно страшні цифри. От такі роздуми, такий насправді достатньо прямий причинно-наслідковий ланцюжок, коли ми говоримо про яйця, які ми всі споживаємо, вживаємо в їжу. Наскільки багато символізму. Можливо, навіть варто завершити це відео словами про те, що український народ повинен показати яйця у боротьбі з усіма ворогами. Не тільки з очевидним екзистенційним ворогом Кремлем, на чолі з Путіном, на чолі з нащадками тих виродків, які в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році взяли владу. Не вони єдині, а внутрішні, ті, які робили нас слабкими, ті, які роззброювали нас, ті, які дерибанили і продовжують дерибанити наше національне багатство, ті, які обезземелюють нас, які виривають наші надра. Це хто? Хто небезпечніший? Якась московська бидлота в окопах з автоматом? Чи ті, хто створюють передумови для того, щоб були знищені десятки мільйонів українців? Щоб десятки мільйонів українців не мали де народитися? Щоб мільйони українців боялися народжувати дітей, тому що не, не знали, а де вони будуть жити, а чим ми їх зможемо забезпечити, наших дітей, наших внуків і так далі. Хто створює ті всі передумови? Задумайтесь над цим. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Всі ці прості кроки, вони є дуже-дуже важливими. Ви в такий спосіб вже допомагаєте формувати український інформаційний простір, який стоїть на засадах українських інтересів, інтересів українського народу. Це є вкрай важливо, бо ніхто, крім нас самих, не зацікавлений ні в побудові такої української держави, ні в формуванні такого українського інформаційного простору. Тому ваша інформаційна підтримка дуже важлива. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.